Ти приїхав? <laughs> Не приїхав. Бабуля скучила. Да. <laughs> Так, каже, я отакий. Ох, так. Святик, ку-ку. Ку-ку. Да. Бабуля скучила. Да. Да. Там хто? Хто там? Фенді? Де там Фенді? Де Фенді наша? А? Де Ав-Ав? А мама де? Ага, Ав-Ав з тобою. А мама де? Мама! Мама! Віка, Фендюшки не давай смаколика, не доїла їжу.
Да, бабуля говорит, не докушала.
Куди, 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 куди? Ой, Боже, ну так. Все, все. <laughs> Пішло. Ой, і наушники бабуліни, і все так. Каже, закривай. Чого ти не закрила? Да? І куди ми повзем? А тут хто? А хто тут просить щось? Ой. Отак. Бачиш, яка вона? Смаколик, смаколик отримала. Да. А я потім пилисошу. <laughs> Да, Святі? Опа. Опа. Граємось. А, граємось. Угу. Угу. Ну, там ти не відкриєш. Там важкеньке. Да, Святік, це тут не сердиться. <laughs> Ти сердишся? Ой, іди сюди. Давай, давай, давай сюди. Іди, іди, іди. <laughs> Отак, попочку піднімай і давай. Фенді, нема більше. Нема. Бачиш, ручка пуста, бачиш? Нема.
На поріг постелили вже ковдру. Там у нас Фенді. А я намагаюсь уже в хол, да? Каже Віка, вже сили більше стало, ось ми і хочемо. Боже, а там же теж тумбочка стоїть, комод невеликий. <laughs> Ой, оце так. Куди? Куди пішов? Отак переліз поріг і вперед. Да? Ой, беру на руки, бо там, може, десь ще й вдариться. О, повзем, повзем, а Фенді спостерігає. Забрали у мами. Да? <laughs> Забрали у мами. А ця, я тут застелила поріг, щоб Святік перелазив. А вона собі взяла кубло намостирила, да? Що ти оце намостирила? Це я для Святіка тут закрила. Як у нас справи? А? Сонечко, на дворі мороз. Холодно. Бабуля сміття виносила? І холодно, бо вітровочку одягла. Да. <laughs> Що? Що? Кажи. Кажи, всім привіт. Я Свят. Урок. Да? Ну так. І ми мамі даємо відпочити трішки. Ой. Не беру на руки, поки така фризулька є. Не треба брати на руки. Подушками обклалися. Так. Оце радість. Це дуже велика радість. Ой, що я тут? У мене оце пальмочка зацвіла. Ну, у неї такі маленькі горошинки. Я вже деякий час намагаюсь виростити. Відростки вона не дає. То я зрізала те, що засохло, ось поклала тут біля дітей. Тут такі манесенькі зовсім. Ну, не знаю, почитаю ще. Я вже садила прям, ну туди сипала, то нічого не вийшло. І вони зовсім-зовсім тут маленькі такі точечки. Ну, спробую ще раз. Що ти, каже, там розповідаєш? Фендюша, ти не йдеш до нас? Ти куди пішла? Тільки пелюшку поміняла, як на вулицю так не хотіла. Пелюшка 14 гривень одна. Тобі на 3 дні. Йди на вулицю. Постояла на порозі і все.
Да, це я її лаю. <laughs> Каже, а я памперси як. Да? Отак. Повзаємо, гуляємо. Да? Я така рада, що ви приїхали знову. Хай ті морози подовше побудуть, <laughs> щоб ви сюди приїжджали почаще. О, прийшла, прийшла. Ти навіщо у нас ковдру забрала? Каже, мені теж треба. Да, Святославчик? Ага. Ну, ти вже його не... <laughs> Всьо. Він же з тобою погратись хоче, а ти тікаєш. Да? Все, мовчу. Зубки там, дьосна чухаються. Куди ти пішла? Куди? Кудись пішла, да? Да. Ага. Бабусю, прибирай квіточки, каже. Ой. Да. А ти що хочеш? Ти теж квіточку хочеш? Я знаю, ти в мене, Бенджамін, теж листочки зриваєш. Ага. Фенді не можна. Ти сьогодні така трішки збуджена. Побігала, Мішу несе. О. Святік <clears throat> трішки відволікся від квіточки, да? Що вона там робить? Ой, вона тебе забавляє. Ось. Принесла Михайла. Да? Каже, я до неї повзу. Щось розповідали на незрозумілій мові. <laughs> Да. Да. Да? Ой. Отак.
Уже Сосю знайшов. Ну, ще рано, кушать рано, мама сказала. Святик, Свят. Давай вже говорить мама. Ав, ав. Каже, багато хочеш від мене. Да, заєчка? Бабуля багато від тебе хоче? Угу. Потрошку сідаємо вже, але треба підтримувати ще. Ой, отак. Кує-кує. Кує-кує. Що за слово? Віка таке говорила в дитинстві, ну, як така була маленька. <laughs> І Святік. Повзи, повзи до неї. От так, от так. Опа. Ага. Ні, щось зачепило тут. <laughs> Ку-ку. Ку-ку. Вчора докотився до батареї, ножками на батарею і вибивав чечотку тільки так. Вона ж гаряча. <laughs> Да, отак було. Так було. Святик, дай мамочці поспати трішки. Да, дай трішки мамі поспати. Да. Да. Так, подушки не вали. <laughs> Не вали подушки. Не треба. Да. Ого. Давай, давай, вставай, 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 вставай. Ой, боже, не получилось. Ну, давай, бабулі, руцю. Не получилось. Ну, сам, сам, давай, сам. Ну, давай, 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 давай. Хочеться ж, хочеться. Майже 12 година дня, а мороз не вщухає, -8. А тут, ну тут у мене завжди отак чуть підтаює. Тут сіренький сидить, я йому молочка винесу. Ой, бо малеча заснула. Ой, Боже, сірий, він зовсім нічого не бачить очима. О, то хоч один був, а це вже й другий. Боже, іди, іди їсти. Сіренький, іди, іди сюди. Іди, сірий, іди сюди. Я вроді бачу. Ой, Господі, іди, іди, теплий, теплий. Ой, іди, тепла їжа. Іди, іди.
Що не так? Ну, не м'ясо, я потім м'ясо тобі дам. Іди, молочко. Ой, господи, це ж жах якийсь, я не можу на таке дивитися. Ти дурачок вообще-то. Ласки течуть. Давай, не хочеш? А чого не хочеш? Іди, іди. Ну, іди. Ну, не можу я зараз там шуміть. Не хоче. Ну, значить, не голодний. Ой, сірий, сірий. Не хоче. Ну, віднесу туди, поставлю. Чого? Бо зараз Фенді вискоче і буде їсти. Вона не голодна. От я тут сипала і овсянку, і насіння, і горох, і тут поклювала, вже майже нічого не лишилося. Вже ж такий морозяка. Ну йди, дурбецало. Іди поїж. Ну прийде гарбуз і з'їсть усе. Все. Я тебе жалію. Ой.